Ну а про специфіку вітчизняного автопрому ми розмовлятимемо з нашим гостем нашої ринкової студії, знаним фахівцем автосправи Андрієм Петренко. Здравствуйте, пане Андрій, добрий день. скажіть, будь ласка. У мене є цілий список: спецмито, утилізаційний збір, акциз, податок у пенсійний фонд, звичайне мито та ПДВ. Це все, що ми сплачуємо при придбанні нового автомобіля. Якщо вирахувати всі ці речі, скільки б ми економили на придбанні нового авто в Україні? На самом деле довольно много экономили бы, поскольку если мы сравним, вот сейчас в сюжете прозвучали цифры 50-60 тысяч гривен, за примерно такую же сумму в Европе мы можем купить автомобили марки Fiat, например, и некоторые другие европе, именно европейских производителей. А, поскольку ну, действительно система налогообложения і утилізація да, не предусматривает такой большой нагрузки в странах, наприклад, ЄС. Да, львиная доля ціни, яку покупатель платить за автомобиль, то есть це в, ціни, податки. Это в какой то прямої или косвенные налоги. Да. Україну не назвеш найбагатшою країною Європи, далеко, але в нас чомусь є тенденція, коли українці віддають останні, аби придбати значно дорожчий автомобіль, ніж вони можуть розрахувати своїм гаманцем. це специфіка ментальності. О, очевидно, це йде з тих пор, коли машина була дійсно розкошю, і її дозволити могли не многі. І, е, наприклад, лет 20-25 назад, да, ті люди, які мріяли тільки об этом, они сейчас уже имеют возможность это сделать. И ну, прилагают наверное, максимум усилий к тому, чтобы где-то либо заработать, либо взять в кредит непосредственно для первоначальной покупки нового, более дорогостоящего автомобиля, чем им необходим на самом деле да, для повседневных нужд, как то менталитет, допустим, европейского. Потребення. На вулицях Європи значно більше малолітражок, ніж на наших вулицях. І це не зовсім тому, що там бідніше живуть чи економлять. Їм так зручніше, uh, да, действительно, якщо ви бували в странах Європи, ну, та же проблема парковки она абсолютно чітко зв'язана з напрямую з розміром самого автомобіля. Чим менше автомобіль, тим проще паркуватися.